Ех, треба вже вставати та дивитися новини, тому що кожен мій ранок починається саме з того, що я дивлюся новини. Сідаємо за крісло і постривайте, я тут якусь новину знайшов. І тут написано, що під кожним селі у Майнкрафті є скриня, в якій знаходиться секретний зелений факел. Цікаво, я про це зовсім ніколи не чув. Але ж добре, читаємо далі. Той, кому належить цей факел, зможе керувати селянами. Ну не знаю, друзі, мені здається, що це взагалі якась нісенітниця. А також чиясь фантазія, тому що це взагалі схоже на якусь магію, а магії не існує. О, до речі, селяни, а що ви тут? А, телевізор дивитеся?
Так, і до речі, відійди, ти мені заважаєш.
Ну добре, добре, як скажеш, слухайте, селяни, а чому ви дивитеся телевізор на вулиці? Невже у будинку не можна його подивитися?
Не можна, тому що телевізор в нас один, а селян багато, і ми всі в один будинок влізти не зможемо.
Добре, добре, тепер зрозуміло, бачу, ви зайняті, тому я краще піду далі. Слухайте, друзі, зараз все одно нічим зайнятися, може спробуємо знайти ту скриню. А в ній вже буде той факел. Ну і перевіримо, до речі, цю теорію.
Ти чого тут стоїш?
О, селяна, ти чому з іншими телевізор не дивишся?
Тому що я не люблю дивитися телевізор.
Ну що ж, добре, все з тобою зрозуміло. Під селом повинна бути скриня, але ж, друзі, де копати? Слухайте, а якщо, наприклад, взяти середину нашого села, тобто це приблизно десь ось тут, до речі, і прямо зараз на цьому місці за допомогою цієї лопати почати копати. Давайте, друзі.
Ей, ти чого тут копаєш? Тут взагалі-то селяни живуть, а ти копаєш.
Не хвилюйся, я потім цю яму забудую, мені просто треба обов'язково туди.
Нічого не знаю, прямо зараз прибирай цю яму.
Ага, ще селяна я не слухав. Давайте, друзі, ось таким чином закриваємо від нього цю яму і починаємо копати. Ага, тут потрібне кайло. Добре, насправді, що я підготувався, друзі, в мене є кайло і починаємо копати вниз. Ось таким чином. Я не знаю, де саме знаходиться ця скриня. Можливо, нам треба якось ось так копати, а можливо, тільки вниз, хто його знає. Тобто там не було написано, де саме знаходиться ця скриня. І в цьому є дійсно супер велика проблема. Тому що цю скриню можна шукати і рік, і два. Але все одно мені здається, що це все ж таки хтось пожартував. Ну тому що звучить як якась магія. Стоп, стоп, друзі! Подивіться, наскільки я низько тут знаходжуся. Я серйозно знайшов скриню. Почекайте, слухайте, я вже навіть боюся їх відкривати. Але ж треба, треба, тому давайте. І, друзі, тут серйозно є зелений факел, про який там писали. І тут написано факел селян. Подивіться на нього, друзі. Серйозно, зелений факел. Я навіть не знав, що такі у Майнкрафті існують. Добре, давайте зараз спробуємо якось піднятися нагору і перевірити, чи зможу я керувати селянами. Ось таким чином. Ну що, селян, чекав на мене?
Я знаю, що зараз з тобою зроблю, ти будеш в шоці.
Постривай, постривай, а якщо я покажу тобі ось це?
Слухай, може, тобі щось треба.
Постривай, постривай, друзі, подивіться, він змінився. Замість очей в нього з'явилися ось Серця. Слухай, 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 а можеш дати мені моркву, просто моркву?
Звичайно, забирай всю, яка тільки в мене є.
Ого, мені стільки, звичайно, не треба, але дякую. Можна буде хоча б поїсти. Хоча, слухайте, тут стільки моркви, я її, напевно, за рік навіть не з'їм. Але давайте хоча б декілька скуштуємо.
Може, ти ще щось хочеш?
Та ні, ні, дякую, я ще повернуся. Пам'ятаєте, друзі, який він був злий на мене, а зараз він добрий, навіть мені купу-купу цієї моркви дав. Це треба перевірити на інших селянах.
Ну, кавуна, ми ж тебе попросили, відійди.
Так, звичайно, а якщо я зараз вам всім покажу ось це, подивіться, який в мене є факел.
До речі, кавун, можеш тут стояти, а взагалі, якщо хочеш, можеш взяти цей телевізор і перенести в свій будинок. Ми тобі його даруємо.
Що, серйозно? І ніхто не проти буде?
Звичайно, ніхто не проти.
А ось телевізор мені не завадить. Давайте, друзі, ось таким чином його зараз заберемо. І поставимо десь у моєму будиночку, навіть не знаю. Давайте приблизно ось тут спробуємо його встановити. Можна буде ось таким чином лягти та дивитися його. Але знову ж таки, невже селяни дійсно зможуть виконувати мої бажання? Зараз ми про це дізнаємося трохи більше. Але, друзі, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо ви хочете підтримати мене, а також селян, просто поставте лайк. У вас це не займе більше декількох секунд часу, а нам це дуже сильно підніме настрій.
Що ти там, кавуна, про лайки сказав? Скільки тобі треба лайків? Ми зараз поставимо.
Ну дивіться, вас тут 7, тому я від вас хочу отримати 100 лайків.
Добре, зараз створимо багато YouTube аккаунтів і поставимо тобі 100 лайків.
Нічого собі, мені дуже подобається, як це працює. Тому, друзі, знаєте, якщо на відео більше 100 лайків, ці лайки від селян. Слухайте, селяни, а яке бажання ви ще можете виконати?
Будь-яке, кавун, будь-яке проси.
А в мене, до речі, з'явилася ідея, і вона просто неможлива. Всі знають, що песиків можна задресирувати. Просто на це треба витратити багато часу. Але в нас тут є ось така свинка, яка вже від мене, до речі, тікає. Так ось, чи зможуть селяни взяти її та задресирувати? Давайте і перевіримо. Беремо повідок і ведемо ось таким чином до селян. Селяни, я хочу зараз зробити так, щоб ця свинка була максимально задресированою і вона слухалася мене.
3, 2, 1, все, кавуне, вона тепер буде тебе слухати.
Постривайте, це ж неможливо, як так швидко?
Селяни просто вміють спілкуватися з тваринами.
Добре, зараз ми заберемо цей повідок. Свинка, я хочу, щоб ти зараз стояла на місці і взагалі нікуди не йшла. Перевіримо, друзі, і бачите, вона серйозно стоїть на одному місці. Ні, треба щось складніше. Свинки полюбляють моркву, тому давайте зараз ось таким чином просто візьмемо моркву у руки. Подивіться, як це працює. Ці свинки Одразу йдуть до мене. Можна навіть до цієї підійти, бачите, вона одразу йде до мене. І куди б я не пішов, вони будуть рухатися за мною. А коли я прибираю руку з моркви, бачите, вони вже за мною не йдуть. Зараз ми це перевіримо на свинці, яку задресирували селяни. Беремо моркву в руки і бачите, друзі, вона до мене не йде. Можна трохи вище підійти, давайте ось так, і бачите, все одно стоїть на одному місці. Це тому, що я їй сказав стояти на одному місці, і бачите, вона не рухається, тобто ми можемо моркву навіть ось так кинути, а вона все одно до неї не йде. Добре, свинка, тепер ти вільна, ти можеш йти куди завгодно. Не знаю, селяни, як ви це зробили, чарівники ви, напевно, якісь. Але, друзі, зараз ми в них загадаємо щось таке, що взагалі неможливо виконати. Слухайте, селяни, ну я ось така звичайна людина, а зробіть мене зараз якимось, знаєте, накачаним супер, щоб в мене багато м'язів з'явилося.
Готово, кавун.
Постривайте, ви як це зробили, друзі? Подивіться на мої гігантські руки.
Оце в тебе м'язи, кавун, оце ти крутий.
Та постривайте, невже мені дійсно додалася якась суперсила? Давайте зараз спробуємо підняти мій будинок. Так, щось не виходить якось супер, супер складно, друзі. Це дуже-дуже нереально складно, але, друзі, здається, я можу його тримати. Фух-фух-фух, як тепер поставити мені його на землю? Щоб, знаєте, з цим будинком нічого не трапилося, але ж спробуємо. Фух, ну що ж, добре, треба попросити у селян ще щось складніше. В цей раз щось більш нереальніше.
Як ми казали, ми виконаємо будь-яке твоє бажання.
А знаєте що, селяни, ось дивіться, спочатку, до речі, поверніть мені мої нормальні руки, тому що з такими великими я ходити не хочу.
Готово, кавун.
О, здається, дійсно готово. Але добре, я зараз не про це. Бачите, селяни, ось цю вівцю. Зробіть її великою, серйозно, щоб вона була, не знаю, навіть більше за ось цей будинок.
Так, зробила, можеш на неї дивитися.
Як так швидко і, друзі, подивіться, ця вівця дійсно збільшилася і вона більша за будинок. Вау, виглядає супер круто. Слухайте, селяни, це все звичайно класно, але поверніть їй розмір, тому що вона мене вже починає лякати, вона ж взагалі може нас з'їсти.
Добре, добре, як скажеш.
Слухай, мені вже набридло просто дивитися на це, нам треба діяти. І як саме ти хочеш діяти? Ми повинні вкрасти у кавуна цей факел, щоб потім керувати селянами. Вони будуть виконувати будь-які наші завдання. Вони будуть добувати для нас золото і так далі. Це буде круто, але треба вигадати план.
Я вигадав, друзі, нарешті я вигадав щось таке, що селяни не зможуть виконати. Селяни, ось дайте мені зараз гроші.
Тримай.
А я, знаєте що, хочу не ось такі не справжні гроші з Майнкрафту, а хочу гроші з справжнього життя.
Що ти маєш на увазі?
Я хочу, щоб ви мені дали, ну, не знаю, 100 доларів, 100 доларів, дайте мені 100 доларів.
тільки справжніх.
Кавун, твоє бажання закон, тримай.
Що ви як це? Ви як це зробили? Ось, друзі, подивіться, дійсно, це справжні 100 доларів, і вони виглядають як в реальному житті. Я просто не можу, дійсно, подивіться, справжні гроші, за які можна купити щось справжнє, але як би їх перенести в реальне життя?
Твоє бажання перенести їх в реальне життя?
Постривайте, постривайте, щось я, знаєте, якось все вже загрався. Це така, знаєте, дуже серйозна тема. Знаєте що, селяни, я втомився грати на ваших відчуттях. Тому в мене буде останнє бажання, але воно буде ще більш крутішим. І перед тим, як я про нього розповім, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, яке бажання ви сказали селянам. Це супер цікаве питання, що б ви в них загадали. Можливо, отримати все це село, можливо, мільярд діамантів, а можливо, ще щось. Тому обов'язково залишайте коментарі. Буде цікаво почитати. Ну що ж, селяна, я хочу вам загадати одне нереальне бажання. Я хочу, щоб ви перетворили мене на курку.
На курку ось так.
Стоп, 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 серйозно? Серйозно, друзі, подивіться. Кавун став справжньою куркою. І вам, напевно, цікаво, а чому ж саме куркою? А все легко, мені просто завжди в житті було цікаво, а чому курки не можуть просто взяти та кудись взлетіти? Ну, в них, типу ж, є крила. Але чомусь вони не тікають від своїх господарів. Тому зараз, друзі, давайте спробуємо взлетіти і, ви бачите, просто не можу. Напевно, у курок просто недостатньо сильні крила. Або ж недостатньо великі, щоб взяти ось так от і взлетіти. Тобто, бачите, підлітати я, звичайно, можу, а ось саме взлітати я чомусь не можу.
Подивись, подивись зараз на нього, це наш шанс. Я з тобою згоден, ходімо.
Ну що ж, погралися і досить, друзі. Це було моє останнє, останнє бажання. Хто це? Почекай, почекай, це що, бандити? Ви чого? Ви чого курку б'єте? Я зараз як? А я ж не зможу взлетіти точно.
Ха-ха-ха, ну йди сюди.
Ні-ні-ні, хлопці, не треба, не треба мене бити. Ауч, ні, ні, тільки не в воду. Курка ж не може вибратися з води, друзі. Ні, я не хочу, я не хочу цього.
Віддай те, що нам належить.
Фух, друзі, це було боляче, але здається, вони пішли. Не знаю, з чого б це вони взагалі на мене нападали. Але вони забрали всі речі, які тільки в мене були. І гроші, і постривайте факел. Вони забрали мій факел, їх треба терміново знайти.
Ну що ж, тепер ви будете виконувати наші бажання.
Так, звичайно, ми вас слухаємо.
Ми хочемо золота, точно, ми хочемо цілу гору золота.
Золото там взагалі не проблема, тримайте.
Що найцікавіше, ці бандити взагалі можуть бути де завгодно. Головне, щоб вони не дізналися секрет про той факел. Хвилиночку, а що це там за золото з'явилося? Подивіться, друзі, ціла, ціла гора золота. Там більше тисячі блоків, напевно. І ви, напевно, подумали про те ж саме, що й я. Це бандити взяли факел в руки і попросили у селян купу золота. А ось, до речі, і вони. Селяни, не виконуйте їх бажання, краще виконайте моє бажання.
Перетворіть мене знову на кавуна. Селяни, селяни, ви мене взагалі чуєте? Вони просто знаходяться зараз під дією цього факела. І, напевно, взагалі не розуміють, про що я кажу.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Дуже смішно, віддайте це, це моє, зрозуміло, це моє, віддайте, я не хочу все життя бути куркою. Я ж без цього факела не перетворюся назад, тому що селяни не перетворять мене. Ну давайте, бандити, віддайте.
І за що зрозумів, до речі, селяни, наше бажання таке: посадіть цю курку в клітку і викиньте у воду.
Що? Ні, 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 ні.
Давайте, хлопці, зловимо її швидесенько.
Ей, ні, не треба, це взагалі як працює, друзі. Вони тільки що виконували мої бажання, тепер виконують бажання бандитів. Вам не вдасться мене зловити, слухайте, я чомусь стаю повільним. Напевно, через те, що курка достатньо маленька і через це достатньо слабка, і вони мене зараз просто зловлять.
Ну що ж, ваше бажання виконано.
Дуже добре, тепер нам ніхто не завадить.
Ей, селяни, це вже не смішно, я не хочу знаходитися в цій клітці, я вам що, тварина якась чи що?
Залишилося тільки скинути цю клітку в річку, ходімо.
Ні-ні-ні, не робіть цього, курка ж не вміє плавати та дихати під водою.
Ну що ж, хлопці, тепер можемо повертатися в село.
Мені тут як взагалі бути, друзі? Я під водою, я курка. Добре, що вода хоча б сюди не потрапляє, тому що ці грати заважають їй це зробити. І слухайте, в мене така ідея зараз з'явилася. Я ж курка, я маленький. Тобто, бачите, я можу ось тут пролізти і через гору також можу пролізти, але ж я не вмію літати, бачите, просто не вмію. Здається, в мене з'явилася ідея, що якщо нам зламати, наприклад, цей ґрунт, падаємо і якось його треба зараз зламати. Ну що ж, готово, друзі, я зламав цей ґрунт і я можу тепер звідси вибратися. Ні, поки що, як ви бачите, не можу, але якщо я зламаю ось цей ґрунт, наприклад, і, друзі, вода вже починає потрапляти, а вибратися я все одно не можу. Добре, давайте зараз якось на поверхню повернемося, я хочу на поверхню, добре, добре, хочу вже на поверхню. Постривайте, ось тут поставимо блок і, здається, так, вода зникає. Це все треба зробити трохи інакше, друзі. Ось тут ламаємо ґрунт, починаємо падати, дуже навіть добре. Якось під водою, друзі, ось таким чином я спробую копати. І за допомогою цього ми зараз, друзі, з вами і виберемося звідси. Так, в мене немає лопати, але ґрунт ламати рукою достатньо легко. Втеча нам вдалася, але я все одно не знаю, що мені такого зробити, щоб забрати факел у бандитів. О, бачите, тут каміння, я вже зламати його не зможу, якщо я ось тут, наприклад, буду копати. О, подивіться, виходить, здається, стрибочок, нормально. Тобто так, і скоро ми опинимося вже з вами на поверхні. Ось так, я не знаю, ми, може, вже на поверхні копаємо, копаємо. Ні-ні, друзі, вода, вода, вода. Трохи ще треба далі прокопати. Тут, знаєте, такі лабіринти, можна навіть так сказати. Але я не думаю, що для нас це буде прямо великою проблемою. Так, друзі, я не знаю, може вже можна і... Так, ми на поверхні, вибираємося. Вибираємося нарешті, друзі. Фух, тепер я знову можу бігати. Це було складно, але нам вдалося і постривайте. Ну, а що це Друзі, друзі, це літак, це серйозно літак. Тобто бандити загадали у селян літак. Я в шоці, тут навіть автівок, подивіться скільки. Я не можу з цього. Золотих блоків також тисячі тисячі. Слухайте, і зараз нам треба ховатися поки що під цим літаком, щоб мене не побачили. Скажу вам відверто, друзі, в мене є зброя, але вона закопана за моїм будинком. Тому давайте, поки нас ніхто не бачить, спробуємо її відкопати. Вона повинна бути в скрині, а ось, до речі, і скриня. Але ж, друзі, дивіться, це звичайна бита. Вона виглядає ось так. І я не знаю, чи вистачить мені сили навіть за допомогою цієї бити побити бандитів. Давайте про всяк випадок, звичайно, візьмемо її, ось так замаскуємо тут все. І якщо інших варіантів в нас не буде, будемо застосовувати биту. Хоча я не дуже вірю в цей спосіб. Так, обережненько, зараз по будиночкам будемо ходити. Так, селяни не дивляться дуже. <gasps> Так, друзі, бачили? Я не знаю, він помітив мене або ні, але давайте швидесенько зайдемо в цей будинок, зачиняємо двері, дуже добре. І тут є скриня, що найцікавіше, а в ній книги і, друзі, динаміт! О, в мене ідея геніальна. Тобто, знаєте, за допомогою бити мені треба буде битися з бандитами. Ну і їм побити курку набагато легше, ніж курці побити їх. Ну ви розумієте, навіть за допомогою бити в мене не факт, що вийде. Тому що ми зараз робимо? Виходимо з будиночка, друзі, це геніальна ідея. Так як злетіти ми не можемо, давайте зараз піднімемося на будиночок. Ось так, дуже навіть добре. І скинемо зараз на них вибухівку. Сподіваюся, селяни не постраждають.
Ми хочемо ще більше золота.
Але ж його більше немає вже де складати.
Ну то знайдіть місце та складайте, що незрозумілого.
Друзі, я дочекався, поки селяни підуть, і вони, до речі, пішли. Бачите, ось там золото знову ставлять. Тому це наш шанс або зараз, або ніколи. Поки селяни не повернулися, ось бандити. І це єдиний шлях, по якому я зараз зможу піти. Ось так приблизно поставимо вибухівочку. Так, вона повинна впасти прямо на них. Вони мене не чують, і це моя перевага. А тепер, друзі, ось таким чином беремо запальничку, і вона буде падати прямо на них. Подивіться, подивіться, прямо на них і готово.
Не зрозумів, що це тільки що було. Стоп, що? Як ти вибрався?
Друзі, я не розумію, чому вибухівка не допомогла. Добре, давайте зараз спробуємо ще раз. Беремо запальничку.
Тікай, тікай!
Зараз буде вибух, друзі, зараз буде вибух. Дивіться, дивіться, дивіться. Так, готово. І здається, бандити дійсно знищилися. Тому що, бачите, я бачу цей факел. Ось він, ось він, він десь тут, в моїй руці, так.
Яке буде наступне бажання?
А ось і селяни, дуже добре. Так, дивіться, в мене є факел, ось він, до речі. Так, це факел селян. Слухайте, перетворіть мене знову на кавуна. Точніше, просто поверніть мене. Я знову хочу стати кавуном.
Так, і готово.
Вийшло, друзі, вийшло, нарешті я знову кавун.
Я стільки часу бігав та грав за цю курку, це в мене бажання було останнє. Але ви бачите, що це вже не останнє бажання. Тому що я тільки що загадав бажання стати знову кавуном, і знаєте, що ще я зараз хочу селянам забажати? Я хочу, селяни, щоб цей факел зник назавжди, і його взагалі ніколи більше не існувало. І цим факелом ніхто, чуєте мене, ніхто не зміг скористатися проти вас.
Добре, буде виконано.
О, друзі, факел зник, а ось лава, бачите, напевно, селяни його просто спалили. Постривайте, селяни, здається, повернулися, серця зникли, як ви бачите.
А що тут взагалі відбувається? Чому будинок якось згорів?
Та це не згорів, це через вибух.
Що це за золото, літаки, автівки, я нічого не розумію.
Постривайте, а ви що, не пам'ятаєте, як ви спочатку мої бажання виконували, а потім бажання бандитів, ну а потім знову два моїх бажання?
Нічого не пам'ятаємо такого.
Ви уявляєте собі, друзі, я думав, що вони все розуміють. Ну хоча ні, вони ж не впізнали мене, коли я був куркою, тоді виходить, що так. Вони дійсно нічого не пам'ятають.
Ти, може, нам поясниш, що тут відбулося?
Так, я вам звичайно це поясню. Ой, друзі, вони напевно будуть на мене злитися, але розповісти правду я просто зобов'язаний.
Сподіваюся, це якась хороша новина, тому що мене влаштовує, що тут дуже багато золота.
Ну, до речі, так, хороші новини тут також є. Я таке спеціально не загадував, тому що навіщо мені стільки золота? Але добре, нехай тепер воно в нас залишається, тому що бандитів тепер немає. Ну і, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. Ну і можете поставити лайк та підписатися на канал, щоб підтримати мене, а також селян. З вами був я, Кавун, всім до побачення.